Житло для учасників бойових дій. Як стати на квартирний облік в 2025 році? Ветерани, особи з інвалідністю внаслідок бойових дій та родини загиблих військових мають право подати заяву на квартирний облік, щоб отримати житло. Для цього потрібно звернутися до місцевої влади або подати заяву через ЦНАП. Ветерани можуть стати на облік за місцем проживання чи роботи, звернувшись до місцевих органів влади, ЦНАП або організації за місцем роботи. Житло надається за рішенням місцевих органів влади, якщо є вільні квартири. До переліку необхідних документів входять копія паспорту, ідентифікаційний номер та реєстрація місця проживання, довідка про перебування на обліку за місцем роботи, заява про постановку на облік, підписана всіми членами родини, що проживають разом, копія посвідчення УБД, людини з інвалідністю або документів членів родини загиблого і інші документи, які можуть запитати в органах. Після розгляду заяви ветеран отримає повідомлення про прийняття на облік або відмову, причина якої може бути неповний пакет документів або відсутність потреби в поліпшенні житлових умов. До речі, в подальшому у випадку неотримання житла є можливість отримати компенсацію на придбання житла. Якщо у вас є запитання, пишіть, будемо вирішувати.